І всім привіт, ви на каналі LIR25K. Да, сьогодні я прийшов в такий ресторан поработати. Ну, я тут буду робити різні закази. Вот ви біля мене бачите все, що тут продається. Ну і, звісно ж, лайк і підписка, ну і погнали. І так, вроде бы я шеф-повар. Вроде бы я маю бути поваром, я на касі не маю сидіти. О, пінгвін, не тут тобою стояти. Хорошо. Поки що клієнтиків мало. Ну, я думаю, скоро побільше прийде.
Можна мені кваса? Да, конечно, шеф-повари скоро зроблять. Ну ладно. Ліра, клієнт хоче квасу. Я хочу квас. Ну і давайте жовтенький. Хорошо, скоро зроблять.
О, давайте робити квас, там хтось хоче квас. Хорошо, зараз зробимо. Так, давай, Лір, наливай туди квасика в цю бутилочку і видаємо йому. Все. Ти можеш іти нести йому.
Вот, візьміть ваш квас.
Дякую. Добрий день, можна нам піцу?
Да, конечно, скоро буде готово. Ждіть 15 минут.
Хорошо. Там піцу заказали. Зараз приготовимо. Беремо таке просто тісто і туди треба колбаски, салямі. Добавляємо кетчупа. І зараз, ми, в принципі, додамо ще пару начинок. І може вже в духовку. Ну все, думаю, їхня піца готова в духовку. Так, підписники, поки піца робиться, я хотів вам показати, коротше, ну, це його міні-музейчик у нас є. Вот. О, добрий день.
Добрий день. Я можу розказати все тут, і що є. Це ось стародавні кості динозаврів. І от того ще кнопка Ютубу. Ще в нас є статуя, яку у нас знайшли дуже, вроде би, 20 років назад. Тоді ще цього ресторану не було, але наш музей ще був тут. Древні камені під час динозаврів. І ще в нас є отакі во різні статуетки, і ще в нас там золото з 1600-х років або з тисячних. Ще в нас є ще древні камні, і там куча всього храниться. Ну, думаю, все.
Хорошо. Все, я пішов, до побачення.
До побачення.
Так. Ну, поки ми подивились, може, вже піца готова. Все, готова піца, бери. Ой. Так, беру. Все.
Яка вкусна піца. Я думаю, вони ще хот-доги
Не заказували в вас. Я думаю, скоро закажуть.
Добрий день, можна мені хот-дога? І ще плюс до нього смузі. Хорошо, буде скоро готово.
Там смузі хочуть. Надо готувати смузі. Зараз приготовимо. Беремо просто водичку. Кладемо туди вишню. Ой, ми забули крем. Зараз додамо. Так, крем є. Додаємо вишеньки. Тепер тут того такого прикольно виглядить. І думаю, ще надо, і думаю, туди. Все, думаю, вже в принципі готово. Надо трохи. І зараз надо знайти новий стаканчик міні і туди налити це смузі. І ще просили хот-дог. Ну, бери, в принципі, булочку якусь. Вот у нас є булочка. Сосисочку беремо. Так. Отака вроде би підійде. От зараз як виглядає хот-дог, но його надо додати гірчиці. Гірчиці і кетчупа. Все, тепер можна його підігріти. Да, тепер можна підігріти. Все. Все, готово. Тепер можемо йому нести. Прикольно він виглядить.
Ваше мороженое з хот-догом.
Ой, це не мороженое, смузі.
Ваше смузі з хот-догом.
Все, дякую.
Можна мені, будь ласка, тако? Хорошо, скоро буде готове.
У нас вже є тако, але ми можемо його розігріти. Клади. Все, хай гріється там. Все, нагріти готово. Можете видавати. Все, можемо і нести. Беріть тако.
Дякую. Добрий день, можна нам, будь ласочка, як його? Я думаю, на бургер і картошку фрі. І ще до цього квасики. Хорошо.
Так, треба зробити бургер. Я сам справлюся з ними, а ти роби квасики. Готово, можна нести. Все, готово, пийте.
Надо останнього клієнта. Внимание, останній клієнт, і ми уходимо. Добрий день, я хотів вас заказати шаурму. Можна? Да, конечно.
Так, лаваш є. Тепер додаємо туди всі різні помідори, листя, там салату. Добавляй все, що є. Все, тепер можна його в печку. Все, тепер можна нести.
Вот ваша шаурма.
Дякую. Внимание, всі уходьте, зараз закривається цей ресторан. І все.
Хорошо, ми вже уходимо, да-да. Можна нам ще 5 минут?
Ні, вже. Уходьте.
Я не знаю, ми не хочемо.
Ви знаєте чого? Завтра буде день дискотеки в цьому ресторані. Завтра приходьте.
Ну ладно, пошли. Ну а ви були на каналі LIR25K, підписуйтесь, ставте лайки і всім
Пока-пока!